Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у Трускавці, курорті, відомому не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Трускавець розташувався в мальовничих передгір'ях Східних Карпат і оточений з усіх боків цілющими хвойними і листяними лісами. Він є найвідвідуванішим і відомим бальнеологічним курортом України. На площі біля першого бювету завжди дуже багато птахів, але вкотре вам нагадую, птахів годувати хлібом заборонено. Якщо ви так само, як і ми, приїхали до бювету і не маєте з чого попити водички, вам в нагоді стане ось таке місце, де можна придбати і пляшку, і спеціальну трубочку зі стаканчиком або куманець для водички. Ціни на пляшечки стартують від п'ятнадцяти гривень за маленьку, півлітрова двадцять гривень і літрова вже буде коштувати двадцять п'ять. Ну а на куманці ціни від ста п'ятдесяти гривень і вище. Придбали ми ось таку пляшечку, її вартість п'ятнадцять гривень, там є спеціальна трубочка, соломка, тому що ми вже знаємо, що цю водичку бажано пити так, щоб вона не потрапляла на зубну емаль. Трускавець – це місце для омолодження душі і тіла. Пансіонати і санаторії Трускавця щороку приймали до трьохсот тисяч туристів з усього світу до початку повномасштабного вторгнення. Приємний інцидент тільки що стався. Тож будьте дуже обережні з вуличними тваринами, вони не завжди такі дружелюбні, як здається на перший погляд. Графік роботи, як ми бачимо, бювет працює з сьомої до десятої, з дванадцятої до п'ятнадцятої, з сімнадцятої до двадцятої, без вихідних днів. Трускавець – всесвітньо відомий курорт, який став популярним завдяки своїм мінеральним водам. Найвідоміша з них, звичайно, що Нафтуся. Ефективно при захворюванні нирок, печінки, жовчних шляхів, ендокринних захворюваннях і порушеннях обміну речовин. Така гарна картина, аж хочеться доторкнутися до цих фарб. Дивіться, яка цікавинка. Музей куманців. Ми зібрали всіх загублених, понівечених, непотрібних та подарували їм нове життя, нову місію. Перед вами красуються полички з різних курортів та різних країн. Деякі представники вже давно повнолітні, а деякі живуть ще тільки півроку.
Підходимо до каси і бачимо одразу прайс, ціни. Вартість водички за один літр двадцять чотири гривні. Вода у приміщенні бювету раніше відпускалась безкоштовно. Сюди міг зайти будь-хто і досхочу попити водички. Однак це скінчилось у дві тисячі двадцятому році. Власники це пояснюють тим, що плата є необхідною умовою забезпечення сталого функціонування гідромінеральної бази курорту. Мовляв, йдеться про вихід із шляху збитковності. Отримали ми ось таку картку. Її вартість... А, за водичку заплатили дванадцять гривень, це вартість пів літра, і йдемо пробувати. Трускавець – місто здоров'я. Турбуватись про своє здоров'я стало так просто. Варто тільки відвідати цей курорт і куштувати воду. Отже, інформація про воду Нафтуся одразу при вході з лівого боку. Також тут є вода Марія, Софія і Броніслава. Мінеральна вода Нафтуся – це, безумовно, прима серед усього різноманіття мінеральних вод Трускавця. Склад і фізіологічна дія на організм людини цієї унікальної, слабомінералізованої магнієво-кальцієвої води з високим вмістом органічних речовин нафтового походження не мають аналогів в світі. Лікування цією мінеральною водою показано при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, підшлункової залози і печінки. Нафтуся відрізняється характерним гіркуватим смаком і запахом нафти. Ну що, опускаємо соломинку і пробуємо. Досить специфічний смак, ну і запах також. Другою після Нафтусі за своїми цілющими властивостями є мінеральна вода з джерела Марія. За складом ця вода відноситься до хлоридно-сульфатно-натрієвого типу і має низьку мінералізацію. Вона прозора, на смак гіркувато-солона і не має специфічного запаху, як Нафтуся. Марію рекомендують приймати пацієнтам з хронічними захворюваннями шлунку, жовчних протоків, печінки і кишечника. Залежно від методики питного лікування, прийом в теплому або в холодному вигляді, Марія регулює кислотність шлунку. Так, далі вода Броніслава, тепла. Холодною ми не побачили, тільки тепла.
Так, водичка. О. Ви знаєте, хоч написано тепла, але вона досить прохолодна. Не знаю, яка її температура, тут не вказано, але аромат зовсім не відчутно. Беремо соломку і пробуємо. Ця вода трохи солонувата. Навіть, навіть трохи дуже солонувата. Тож спробували водичку, йдемо повертати картку. Окрім унікальних мінеральних вод та цілющого клімату, місто пропонує відвідувачам також познайомитися із історією та архітектурою. Тож ходімо. Поряд з бюветом продають картини. Дуже багато, виконані у різних техніках, на різну тематику. Мені, звичайно, найбільше подобаються пейзажі, але кожен знайде щось для себе. Найбільше мене все ж вразили картини, виготовлені з бурштину. Як вони виблискують на сонці, ви собі навіть не уявляєте. Камера цього не передає, звичайно, але я вам скажу, що це неймовірно гарно. Дивіться, як виблискують на сонці ці камінці.
Ці маленькі, так, інакший, але в мене такого відтінку не буде. Може, робимо.
Дивіться, ось такі коралі. От їх ціна. Так, шістсот п'ятдесят. Такі тоненькі є, але довгі. І браслети. Браслети по п'ятсот п'ятдесят. Вартість такої маленької картини тисяча двісті, трохи більша тисяча сімсот і велика така три тисячі. І найбільша картина з бурштину, яка тут є, коштує сім з половиною тисяч. Також недалеко від бювету є ось така алейка, якою можна прогулятись, і що привернуло мою увагу. Те, що у Трускавці величезний вибір лікувальних, профілактичних клінік, клінік косметології. Подивіться, наприклад, на ось цей банер. Аюрведичний масаж. Масаж третього ока. Я так розумію, він зображений ось тут на цьому фото. Щось таке нове і цікаве, я ніколи про таке навіть не чула. От. Ну і також багато різної косметології, лікувальних клінік. Лікують буквально все. Грижі, дивіться, хребет, <laughs> будь-які болі. Величезний спектр послуг лікувальних саме тут.
А ось це вже друга скульптура гусака. Гусак є символом курорту. На сучасному гербі міста Трускавця зображено білу гуску з піднятим догори крилом. Гуска символізує пильність, готовність захищати та ознаку добробуту. Далі рухаємось парком. Його ще називають курортний. Втім, перша назва таки Адамівка, на честь Адама Сапеги, одного з найактивніших ініціаторів реконструкції парку у Трускавці. Його площа чимала – майже шістдесят один гектар. У парку ростуть популярні для цієї місцевості дуби, буки, граби, ясени та інші. Понад сотню років тому у парку Адамівка було прокладено чотирнадцять кілометрів стежок для прогулянок. Які з них збереглися і куди вони ведуть, пропонуємо переглянути. Серед популярних локацій парку Адамівка, про які ми не розповідаємо детально, але які рекомендуємо відвідати, є такі: музична альтанка, місце для концертів вуличних музикантів, скульптура Богородиці, тир, прокат роверів та інші. З собою в парк раджу прихопити горішки для білочок і якогось насіння для пташок. Вони тут майже ручні. От ми з вами підійшли до джерела, яке називається Юзьо. Про це джерело ходять дуже багато легенд. Говорять, що його склад настільки цілющий, настільки гарно впливає на шкіру, що щоденне вмивання цією водою може розгладити шкіру не гірше, ніж різноманітні косметичні процедури. Тож цю водичку не тільки п'ють і нею вмиваються, а ще й набирають з собою про запас. Потрібно вмитися, <laughs> розгладити свої морщинки. Вода льодяна. На смак дуже м'яка. Своїм складом ця вода подібна на нафтусю, але в неї відсутній нафтовий запах та смак. Також ця вода дуже зручна у використанні, оскільки довго не втрачає свої лікувальні властивості.
Ну, а зараз ми з вами рухаємося у другу частину парку. Вже по доріжці, по покриттю ви можете побачити, що вона більш занедбана і занепала. Шанувальникам чорнобильських пейзажів, приїхавши до Трускавця, неодмінно сподобається верхня частина міста. У верхню частину курортного Трускавця не водять туристів, але вони, ті, що відпочивали тут п'ятнадцять, а то й двадцять років тому, пам'ятають, як воно все було. От і підходимо ми до другого бювету. Як я вже раніше й говорила, трохи занепала територія, ніхто її не розчищає вже роками, видно. Все позаростало чагарниками. Сходи в такому собі стані. Йдемо дивитися, що там вище. Піднялися вище і бачимо тут такі санаторії просто гіганти, багатоповерхівки, кристал, цей без підпису і алмаз. Видно, що це санаторії-гіганти, але виглядають так вони нібито не працюючі. І підходимо вже до бювету. Як бачите, територія захаращена і майже немає людей. Де-не-де хтось проходить. Тут уже кілька років не працюють майже всі санаторії-гіганти. Зачинені бювет, концертний зал, ринок, кафе, магазини, аптеки та інше. Не вмикають фонтани, не косять траву, а стежки колись популярного скверу заросли чагарниками. Поламані сходи, паркани, лавочки, побите скло подекуди у вікнах. Ось такий сучасний вигляд верхнього бювету. Позаду мене знаходиться той самий санаторій «Алмаз», вже в такому трохи занедбаному стані, але сподіваємося, що колись закінчаться ці негаразди, коронавірус, який нас турбував, і ця страшенна війна. От, і люди поїдуть все ж таки на відпочинок, це все відновиться, і все у нас буде добре. Але зараз можемо побачити, наскільки все було продумано, наскільки, подивіться, з одного корпусу до другого веде перехід. Ось тут величезний перехід через територію. Все було задля людей, для їх комфорту. Щоб не ходили по вулиці, можна було цими переходами дістатися з одного корпусу до іншого, ну і вже до нижнього. Спустились донизу і бачимо, що це бальнео-озокеритна лікарня Трускавця. Колись тут був величезний фонтан, подивіться на його розмір. Дуже-дуже шкода, що він зараз ось в такому занепаді і в такому стані. А щодо лікарні, навіть не знаю, виглядає, що трохи, можливо, щось і працює.
Але навіть коли прогулюєшся такою занепалою та трохи незанедбаною територією, відчувається спокій душі та налаштовуєшся на гарну енергетику за рахунок природи та співу птахів. Відповідь на питання, що ж все ж таки трапилося з санаторіями Рубін та Янтар, ми не знайшли. Проте багато інформації є про модернізацію цих санаторіїв під житло для В П О, вимушено переміщених осіб.
Дійшли ми до наступного готелю, готель «Кристал», і виглядає, що все ж таки він працюючий. Якщо хтось з вас раніше відпочивав в готелі «Кристал» або в готелі «Алмаз», напишіть, будь ласка, свої відгуки, свої враження.
Ось це якраз той самий закинутий ринок, не працюючий. Рухаючись далі дорогою, ми побачили дитячий оздоровчий табір «Артек Прикарпаття». Недалеко від Карпатських гір знаходиться місце щасливих дітей. У місті Трускавець серед високих будівель, квітучих парків, співу птахів і дитячого сміху кипить маленьке життя. В Артеці Прикарпаття немає місця комп'ютерним іграм, і тут діти забувають, що таке нудьгувати. Унікальна атмосфера табору дозволяє кожному розвиватися як особистості, проявляти свої таланти, випробовувати свою сміливість, азарт і терпіння, будь то спортивні змагання, творчі вечори або просто командні ігри. Ну що ж, приїхали ми на нове місце. Це водосховище, або інакше його називають ставок Солониця. Питне водосховище і прохід на територію суворо заборонений.
От ми нарешті і подолали цю довгу, досить довгу дорогу до статуї Христа Спасителя. Але обов'язково варто її все ж таки долати, щоб побачити цю красу. Статуя Христа Спасителя в Україні є найбільшою. Її максимальна висота дванадцять метрів. І вона є точною копією бразильської, яка встановлена у Ріо-де-Жанейро.
Архітектурна композиція «Христос Спаситель» знаходиться на Гошівській горі, найвищій точці міста Трускавець. З Гошівської гори відкривається неймовірна панорама на місто, про що давно відомо місцевим жителям, а із встановленням скульптури Христа з'явився додатковий стимул для туристів піднятися на гору та помилуватися красивими пейзажами Трускавця.
Художній музей Михайла Біласа діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в одному з найгарніших будинків Трускавця, пам'ятці дерев'яної архітектури початку двадцятого століття, старовинній віллі Гопляна, що на майдані Кобзаря в центрі міста. Це перший в Україні музей, відкритий при житті майстра. У музеї експонуються текстильні роботи народних художників України, гобелени, килими, верети, ліжники, вишивані серветки, доріжки, подушки, багатопланові сюжетні панно та аплікації. А поряд знаходиться готель «Вілла Вікторія». Це пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття. Вілла побудована в тисяча вісімсот сорок третьому році в період правління Австро-Угорської імперії. Прекрасно збережена донині історична будівля є окрасою і візитівкою міста Трускавець.
Ось таким ми сьогодні побачили Трускавець, як шикарними п'ятизірковими готелями, так і вже закинутими, на жаль, санаторіями.
Обов'язково відвідайте курорт Трускавець і насолодіться чарівним гірським повітрям, красою лісів, приголомшивою природою. Це ідеальне місце для відпустки з усією родиною. В оздоровниці сподобається дорослим, людям похилого віку, підліткам і маленьким дітям. Ну а вам дякуємо за перегляд. Залишайте свої коментарі та лайки і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Па-па!